Привіт, малята! Я маленький ведмедик. Хочу зробити сьогодні з вами зарядку. Заходились клишоногі тренувати свої ноги. Тепер шию розминаємо, голову повертаємо. А тепер така забава. Тулуб вліво, потім вправо. Бочку з медом підіймаєм, м'язи міцні маєм. Щоби у берліг забратись, треба низько нахилятись. А стрункішим стати трішки допоможе що? Пробіжка. Розімнявся наш ведмедик і пішов шукати меду.
Малята, хочу вам запропонувати допомогти нашому ведмедику знайти мед. Допоможемо? І для цього нам потрібно перестрибувати через перешкоди на обох ногах.
А ось і мед. Молодці, малята! Ведмедик задоволений і дякує вам. А я кажу до зустрічі!